Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі "Київ". Це програма "Столиця". З вами ведучий Сергій Дойко. Власне, це підсумкова наша програма. Ми будемо підсумовувати день, що минає, обговорювати ті події, ті інформаційні повідомлення, які були найбільш і важливими, і дискусійними, і резонансними. Я одразу із задоволенням представляю гостя нашої студії. Це Володимир Яворівський, відома людина, відомий громадський діяч, депутат першого, другого, четвертого, сьомого скликань Верховної Ради України. Пане Володимире, доброго вечора.
Я вітаю теж всіх тих, хто не спить, хто готовий нас з вами слухати.
Не сплять, не сплять, повірте.
Я думаю, Сергію, що ми зробимо все для того, щоб люди не поснули біля.
Ну, задля того тут ми і зібралися з вами, пане Володимире.
Спробуємо.
двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, будь ласка, активно долучайтеся до нашої дискусії, ставте запитання, висловлюйте свою думку. Перед ефіром я сказав, що я залюбки з такими мастодонтами політики спілкуюсь, тому що я себе тут абсолютно, ну це так, з плюсом же ж, я себе абсолютно не обмежую, тому що я знаю, що у вас є і позиція, і свій погляд на питання.
Не обзивайте, не обзивайте.
Пане Володимире, скільки е, ще часу наші народні обранці будуть знущатися над людьми, так приходячи на роботу, як вони ходять? І в чому головна причина? І ваш рецепт, що треба зробити для того, щоб банально люди просто ходили на свою роботу? Прошу.
У нас сьогодні, моя така позиція, у нас сьогодні ми маємо кілька Україн.
Угу.
Кілька Україн, які, ну, просто Богу дяку, дякувати, що вони на сьогодні не всі є ворожими між собою. Хто вони такі, ці України? Я мушу просто пояснити свою позицію. Є одна Україна, абсолютно, можливо, для нас несподівана, але справжня. Та Україна, в якої є колосальне просто-напросто майбутнє, це ті хлопці, які вже пройшли і повернулися, і ті, які повернулися живими, здоровими і неушкодженими, і ті хлопці, які повернулися без ніг, без рук, хтось без очей, поранені, покалічені, але повернулися і живі. Це і ті хлопці, які вже лежать в українській землі по, по всіх куточках України. Це одна Україна, справжня Україна, перед якою ми повинні всі схилити свої голови і вчитися в неї, тому що вона виникла спонтанно.
Так.
Ніхто цих людей, які там зараз воюють і готові стояти до останньої крапелиночки і своєї крові, і свого поту, ніхто їх не готував, цих людей. Сергію, давайте будемо і про це якось нашим українцям пояснювати, про те, що якщо, скажімо, поляки, навіть тоді, коли за соціалізму вони жили, все одно була державна політика, ти є поляк.
Угу.
Ти мусиш знати свою історію, ти мусиш знати свою мовою. Воно отакеньке народилося, і йому вже казали, ти єстем поляк.
У нас боялися, мої батьки мені, тато мені весь час сказав: Володя, я вже в університеті вчився, ти там дивися, ти там щось пишеш, як письменник, там собі трошки, пиши, тільки не лізь в українські питання.
Угу.
Так. Бо він знав, що дядька Дмитра у нас розстріляли у сороковому році за те, що співав, він в консерваторії вчився, і разом з галичанами, яких е, після тридцять дев'ятого призвали до армії, вони по вечорах співали пісень. І, мабуть, якась одна пісня попалася січових стрільців. І їх усіх буквально поклали.
Отак от.
І казали, ти не думай тільки, не лізь тільки туди. Через те, нарешті, наступає той час. І через те я й кажу, що нас ніхто не виховував. Це такий самосійний патріотизм. Але ви подивіться, скільки його. Ми ж думали, що одиниці, там Левко Лук'яненко, Чорновіл, там ще ну якусь там сотню, дві, три тисячі, там десь у кожному Стус, там можна називати, називати, називати. А виявляється, подивіться, де вона, он та Україна, вона там на фронті.
Угу, угу. А є інша Україна, так?
Я зафіксував, але ж є інша, є...
Про іншу зараз ми, у нас глядач, пане Володимире, будемо так динамічно, щоб і ви сказали, і люди могли.
Добре, але я доведу цю думку до кінця.
Ні, ну інша Україна – це ж найцікавіше. Бо одну Україну ми бачили і знаємо, а от інша. Прошу, будь ласка, говоріть.
Алло, алло.
Слухаємо вас уважно, прошу.
Алло. Пане Володимире, ви для багатьох є камертоном, зокрема для мене, і я переконана, для багатьох глядачів. Як ви ставитеся до пікетування, яке зараз відбувається там, де, ну, от, знамениті всі ці пікети, пов'язані із постачанням вугілля із окупованих територій?
Угу. Так, так, блокада, так.
Прошу.
Ми зрозуміли, блокада.
Добре, дякую.
Прошу, пане Володимире.
Дякую, що не спите, дякую, що розум ваш ще так гостро працює. Е, скажу так, якщо влада не помічає, якщо не помічає, це напівгріх. Якщо вона помічає і не реагує на якісь явища нашого суспільного життя і не реагує, це дуже погана влада. І сьогодні це приклад того, що ми маємо погану владу. Я кажу про це з повною відповідальністю.
І це і є інша Україна, да? Друга.
Зараз я скажу.
Прошу, прошу.
Звичайно, це теж інша Україна.
Так.
Що не розуміли, не знали, що наш міністр енергетики, великий патріот, до речі, недавно в інтернеті показали його маєтки всі, був і мером Калуша, і таке інше. Я його пам'ятаю як народного депутата, вишита сорочка, рвав на собі. Він що, не знав про те, що потрібно закуповувати це вугілля, якого в нас немає, якого нам бракує, що його треба закупити десь за кордоном, але не закуповувати у тієї бандоти. Ми ж не в шахтарів купуємо, які це вугілля добувають. Ми у тих, хто вже над цими шахтами тримає свою оцю волохату, злодійську, бандитську по лікті в крові руку.
І що ми відти беремо. І розумієте, коли влада цього не помічає і починає на це спонтанно, може не так грамотно, може не так організовано, як би нам хотілося.
Угу.
Але коли хлопці змушені зупиняти ці вагони, коли ми знаємо, що на цьому наживається Служба безпеки, коли ми знаємо, що на цьому наживається поліція, коли ми знаємо, що на цьому наживаються генерали наші славетні, які сидять по тилах там і тому подібне, то даруйте мені. Я ще раз кажу, я знаю, що в суспільстві не всі однозначно сприймають цей, але коли люди бачать, що немає іншого виходу, і влада сьогодні говорить про те, що треба було б когось посадити, але немає кого, тому що всі свої.
Угу.
От, через те, я ще раз кажу, то, то я кажу про оцю Україну, яка на це не відреагувала.
Так.
Це інша Україна, це наш Кабінет міністрів, це наші міністри злодійкуваті, як правило.
Так.
Я не хочу всіх узагальнювати, бо, ну, є, мабуть, є винятки там і таке інше.
Ну, є, звичайно, да, не можна говорити там про всіх, так, так, так.
Там. Чого вартий Насіров, який фактично з'їв цю одеську митницю і цю дівчинку, яка хотіла щось зробити там порядне. Згадайте, яка була війна, і врешті він переміг. От що страшно, що не вона перемогла, не справедливість. Ця дівчина, яка представляла Україну на світовій арені під час Майдану, ви знаєте, про кого я кажу, прізвище зараз її не пригадую, Милашевська, по-моєму, да, да, щось таке, чи Марушевська, там і таке інше.
Так, так, так. Марушевська, по-моєму, Юлія. Так, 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 так.
І з'їли, так само, як і Саакашвілі, так само з'їли.
Так. Угу.
Через те є ось і така Україна. Є ще Україна. Третя – це жирна, пихата Україна. Її не так... Не так, вона не так багато, але вона тримає всіх нас за горло. Це олігархат наш.
Так. Так.
Це той, це ті люди, які тоді, коли ми вели мітинги, коли ми, значить, проголошували незалежність України, а вони оцей державний пиріг уже тоді почали патрати. Я можу називати ці імена, вони всіх на е, всіх багатьох на слуху, і Суркіси, і Медведчуки, і, і, і тому подібне, і Коломойський, і, і пішло-поїхало. А сьогодні, коли вони з величезними грішми, вони дивляться на нас, як на отару. Та що ж таке, в нас же ж гроші, вони можуть купити, що хочуть, вони в цьому переконані. І на сьогоднішній день вони цього домоглися. Суди вони можуть купити. І ми ж сьогодні бачимо вже, будь ласка, Єфремова потримали, потримали трошки, і вже там його повезли туди в Донецьк. Чого його було везти в Донецьк і там судити, я не розумію. А суд його випускає зараз уже. Ну, здається, який ще більший злочин можна було зробити? Ну, вбивство людини так, але замах на єдність держави, на цілісність держави, на її кордони. А ну, нам же ж розповідають усі, і Луценко, і всі про те, що він замахнувся, що він справді він очолював цей весь рух mm-hmm.
Угу.
Донецький, кривавий там і такий. І сьогодні, виявляється, його відпускають. Тому що гроші, гроші, гроші. І останнє, що я хочу сказати.
Так, коротко, бо глядач наступний є, так.
Ми маємо ще одну, да, ми маємо ще одну країну, це український парламент.
І ще одну.
Я про нього хочу і сказати.
Ага! Зараз ми про це поговоримо. Слухаємо глядача. Прошу, будь ласка.
Добрый вечер.
Добрий.
Добрий вечір.
Это ваш постоянный клиент с Краснодона, пенсионер.
А чого ж клієнт, е, зритель, так.
Вот у меня тоже, вот у меня тоже седые волосы, как вот у вашего собеседника.
Так.
Вот вы так людям, украинцам, задурили голову вот этой оккупацией московской. Мы просто восставший Донбасс. Вот просто ответьте, один политолог сказал, значит, не надо было навязывать своих героев Донбассу и Крыму. Вот ответьте вопрос, если при этой политике могли бы мы отпраздновать семьдесят пять лет молодой гвардии? Спасибо.
З Краснодону ви говорите, чи не сплять, чи сплять. Спля... Не, не сплять, ви ж чуєте. Прошу.
Краще б спав цей чоловік, але ну не спить, значить не спить.
Е, пане Володимире, в нас засіб масової інформації, ми для всіх відкриті.
Ну ви тоді, тоді, шановний, ви тоді переконуєте мене, ось Яворівського, Сергія, нашого ведучого, оператори ось тут є в студії, режисери там за пультом. Ви переконуєте нас у тому, що це ми почали цю війну на Донбасі. Бо так же переконує Путін нас про те, що ми. А потім, хто це вам сказав, що ми нав'язуємо хтось, ми, оце Яворівське, я з Східної України. Я з Вінницької області, буквально на кордоні із е, Одещиною. Скажіть мені, будь ласка, хто вам нав'язував героїв українських? Хто вам їх нав'язував? Придумали вам ваші? Через це, ви знаєте, мені з вами, я людина відкрита, я люблю дискутувати, і я би з вами дискутував. Але зрозумійте, ну говорити із, із ватою, ну я не можу просто цього робити.
Пане Володимире, давайте все ж таки.
Я, ні, ну я не кажу про те, але ну, ну хіба так можна?
Я наших...
Ви пояснюєте, що ми вам нав'язували героїв. Яких героїв? Бендеру? Даруйте мені. Бендера не герой Галичини. Бендера загальнонаціональний український герой. Чому? Він хотів незалежної України, а ми сьогодні її маємо. Росія, правда, хоче, щоб її не було. Це все зрозуміло. Я в своїй авторській програмі на радіо, я про це детально, до речі, дуже розповідаю. Так от я зачитував ті листівки, якими вас і в Краснодоні, в якому я бував не раз і не два, вас годували постійно, листівки такого типу, що еті бендеровці, ані, значить, ми їх кормимо там і таке інше. Ну як ви зараз без Західної України, без Великої України, як вас зараз годують, скажіть мені, будь ласка, коли дозволяються перевозити, сьогодні почув вже буквально по, е, в інформаційному потоці, про те, що дозволяється три кілограми м'яса перевозити із Донецької області тільки на в Луганську область сьогодні, уже митниці ви поставили. Ви подивіться, скільки людей загинуло. І ви мені будете пояснювати про те, що це...
Ні, шановні, якщо, якщо вже давай, давайте так, якщо...
Я завершую, Сергій, дозвольте мені сказати, це принципове питання, бо я, бачите, що я гостро людині відповідаю, інакше я не можу.
Да, та, прошу, прошу.
Зрозумійте, Ми єдиний український народ. Він є. Ми різні. Над Донбасом працювали, комуністи працювали сімдесят років. Як формувався Донбас? Ну, повірте, з мого рідного села, з Вінниччини, десь чоловік п'ять чи шість тікали, одні від жінок, інші від тюрми, ховатися в Донбасі. Прочитайте книжку японця, не Яворівського, японця Гіроакі Куромія, який написав унікальну книжку, історик, приїхав із Японії, жив у Донбасі десь два роки і написав дивовижну книжку, називається «Свобода і терор у Донбасі». Він промацав оцей донецький характер, як формувався цей народ. Але ви що, чули з нашого боку, щоб хтось дорікав вам, що ви там трохи не такі, як ми, що ви рускоязичний і таке інше.
Да ні в, ні в якому разі, про що ви говорите?
Я і зараз вам не дорікаю, але ви мене просто спровокували, тому що, розумієте, жити сьогодні у такій ситуації, коли гинуть стільки людей і з того боку, і з цього боку, гинуть стільки людей, і ви після цього Яворівському дзвоните на телебачення, щоб мене переконати в тому, що, видите ли, ми винні через те, що ми вам нав'язували своїх героїв.
Звичайно. Все правильно.
Що, Яворівський вам приносив і казав, ось вам вішайте е, портрет Бандери у цьому, у, е, на стіні. Хтось вам це замагав? Вас задурили. Вас задурили і побачите. Вам виходу іншого, я маю на увазі тих, хто живе на окупованій території. Уже сьогодні почався той рух, який почався. І ви побачите, що Україна буде жити обов'язково. І ми зробимо все для того, щоби перевиховати вас. Даруйте мені, якщо не вас, то вже ваших дітей.
Пане Володимире, будемо слухати наступного глядача. Я ще свої п'ять копійок. Справа в тому, що е, ніколи людина не буде почувати себе вільною ніде, лише на своїй рідній землі. І тому, знаєте, переконувати, не переконувати, я в побуті спілкуюсь російською мовою, хочу українською, хочу, е, ну, більше ніж три кілограми, звичайно, можу возити, ніхто мені не забороняє. Ми на державному телеканалі, ви телефонуєте, звертаєтесь російською мовою. Ми тут і в хвост, як кажуть в народі, і гріву, е, і президента, і парламент, і уряд. Ви спробуйте десь там це зробити. І про уряд, і про президента, зокрема, і про парламент. Це державний телеканал, муніципальний. І ми говоримо правду. А правда вона, знаєте, вона одна. Це брехні може бути багато. А правда от вона яка є, така є. І ми її говоримо. І дякую вам все ж таки за те, що ви дивитесь, телефонуйте нам.
Так, і не ображайтеся.
І будемо намагатися, е, все ж таки, якщо раніше нам е, цього не вдавалося, то бодай хоч би в цій програмі з вами і з вашими колегами будемо намагатися будувати якийсь е, діалог.
І не ображайтеся.
І не ображайтеся в жодному разі.
Повірте, я не маю... Я не маю зла до вас, але повірте мене, що вже, ну, вже ці балачки про те, що от, значить, там хтось комусь щось нав'язував.
Ніхто нікому нічого не нав'язував.
Була єдина Україна.
Це, це, це однозначно.
Ви вільно приїздили до Києва. Ми з Києва чи з Західної України вільно. Подивіться, сьогодні діти їздять із тої самої Донеччини, тільки не окупованої. Діти, які донедавна, це дуже цікавий факт, донедавна, скажімо, давали п'ятдесят місць, щоб діти могли поїхати, скажімо, там, із неокупованої цієї частини, поїхати до Львова чи до Івано-Франківська, там на Великдень, на Різдво, там і таке інше.
Ну так, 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 так.
То раніше на шістдесят місць зголошувалося десь п'ятеро-шестеро людей.
Угу.
В цьому році, бо це вже кілька років триває, в цьому році на цих якихось там вже сто місць дали для цих дітей десь шістсот чи сімсот претендентів.
Ну так. Отак, бачите.
Діти їдуть і вони бачать, що це нормальні люди, нормальний народ.
Пане Володимире, будемо динамічніше, бо час іде, іде. І глядач є. Прошу, будь ласка.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Добрий день, вечір.
Я хочу пану Яворівському сказати, що він так це не сприймав до душі. Я якраз з міста Галича, учасник двох революцій, учасник АТО. Не сприймайте, там вата сплошна, пане Володимире, я вам чесно кажу, бо я тільки що звідти приїхав два роки назад в АТО і знаю. Та менше з тим, але знаєте, що нам обідно? Коли ми приїжджаємо звідти і бачимо тут дев'яносто п'ять відсотків, навіть не відчувають, що це йде війна. Так на нас. І що воно тобі дало, каже, і щось там заробив, та я їхав два роки тому, там ще то гроші, навіть мови не було, що мені щось там платитимуть, розумієте? От що саме більше серце защемить.
Угу.
Як, як поступати нам, що нас так погано сприймають, розумієте?
Ну да. Дякуємо дуже. Прекрасне запитання.
Ну, ви знаєте що, я можу вам, ну, зізнатися, позавчора чи позапозавчора пішов на фронт мій син Славко. Він був непризивний, тому що, служачи вже десь в останні роки в радянській армії, під час навчань він сильно пошкодив собі око, і одне око в нього десь на п'ятдесят відсотків бачить. Тобто він абсолютно непризивний. Але він вирішив, я його не агітував. Він дорослий, він сам прийняв рішення і на сорок п'ять днів пішов на фронт воювати. Зараз він уже там, він спорядив мікроавтобус е, тушонкою, одягом, все, що міг назбирати серед людей там і таке інше, щось і я йому дав. І він поїхав захищати Україну. Ми з ним просиділи майже всю ніч. Я не міг йому сказати ні. Але я не міг йому сказати, що іди сам. Це його було рішення.
Угу.
І він це рішення прийняв. Через те, не всі однаково нас там так сприймають. Я це прекрасно знаю, як образливо нашим солдатам, які приходять. Ну, ви ж ці всі епізоди, ви ж ці всі епізоди знаєте, коли, да, коли, коли отруєною...
Ні, я просто не можу, пане Володимире, я не можу, будемо динамічніше. Я не можу уявити рівень цинізму, коли заходить, наприклад, військовий, да, в маршрутку, а з нього там заплати, там, а якщо в нього немає, то виходь. Або, знаєте, коли от кадри були в соціальних мережах, стоїть людина, видно, стомлена, ну просто ледь стоїть, да, оці в нього там рюкзаки, і він е, е, ловить, да, маршрутку. Да я не знаю, це який має бути таксист, щоб не зупинився і не підвіз ту людину. Ну це просто, розумієте, це...
Сергію, а коли там молоком поять солдатів і, скажімо, там цілий взвод солдатів хворіє, бо це отруєне молоко і таке інше.
Ну це взагалі завал.
Але, але ми не повинні культивувати цього. Це виродки. Вони є всюди, вони є і по цей бік фронту, вони є і по той бік фронту. Але я переконаний в тому, що люди, які мають голову на плечах, які абсолютно самостійно мислять, вони все це осмислять, і я переконаний, що Врешті-решт, все одно буде одна єдина Україна. Так от дозвольте мені...
Рекламка у нас, пане Володимире, рекламка, хвилинка, да.
А що це таке? Ви мені не даєте ще одну, не даєте ще одну Україну.
Потім часу буде дуже мало. З вами треба, да, годинку, дві, три передачку. Ну, у нас тридцять хвилин, тому зараз невеличка реклама, після неї ми повертаємося і продовжуємо. Ми продовжуємо нашу передачу «Столиця». Нагадаю, для вас працює ведучий Сергій Дойко, Володимир Яворівський, депутат кількох попередніх скликань Верховної Ради України є нашим гостем. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Будь ласка, у нас дев'ять хвилин до закінчення. Телефон працює, будь ласка, активно долучайтеся до дискусії. І країна під, назва...
Але я мушу так, і мушу назвати ще одну країну, вона вже існує, вона сформувалася.
під назвою парламент, да?
Вона така дуже малочисельна, але вона вже настільки така елітна, нахабна, я би сказав, і безвідповідальна. Ви, звичайно, здивуєтесь, але це країна український парламент. І всі ті, хто пройшов через неї. Витворилася каста людей, які йдуть, рвуть на собі сорочку під час виборів і обіцяють, що вже розстелять, значить, тістом застелять усі дороги, все буде нормально, все це все, оберіть нас там і таке інше. Серед них є, до речі, порядні люди, я не, не, не кажу, але одиниці.
Угу.
Скажімо, цього разу от в парламент прийшло дуже багато людей із фронту.
Так.
Всі в зелених е- камуфляжах там і таке інше, і тому подібне.
В камуфляжах, так, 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 так.
І я дивлюся, половина з них знову на фронті, а не в парламенті. То треба визначитися. Хай на мене ці хлопці не ображаються. Я прекрасно розумію, що вони офіцери і таке інше. Але або тут, або там. Ну вирішіть уже. Ви ж подивіться, що відбувається в парламенті. Уже такої насмішки, а то і ненависті до депутатів, до парламенту, який є сьогодні в українському суспільстві, повірте мені, не було ніколи. Я пройшов багато цих парламентів. Ну як це так? Сьогодні така йде війна, така ситуація в державі, збідніння тотальне. Люди просто буквально на якійсь останній цій хвилі. Там блокують, там йде війна, там блокують же е, цю всю бандоту, яка е, перевозить, значить, ці всі <clears throat> злодійські матеріали, там крадені, де величезні оборудки і тому подібне. А тут не можуть зібратися народні депутати для того, щоб проголосувати за закони, які вкрай потрібні. Відповідаю. Ви питаєте, що робити? А я не знаю, що робити. Треба просто обирати нормальних людей.
О, ви знаєте, я вам скажу.
А зараз люди скажуть, а як їх довідаєшся?
Пане, пане, пане Володимире, от коли ви сказали, я не знаю, що робити, да мало щас людей глядач наступний є, так.
Ви голосували, я завершую, Сергію, бо мало часу. Я завершую. Голосували мішками, скопом, блок Петра Порошенка, не розбираючись, тому що тоді щойно проголосували за Петра Порошенка як за президента. Тоді Народний фронт, Яценюк рвав на собі сорочку, що ми, значить, там великі патріоти і таке інше. А думати потрібно, люди добрі, думати, людей обирати, а не партії обирати, ще раз кажу, обоймами величезними. Понаобирали, А тепер маємо нікому проголосувати за дуже важливі закони, які сьогодні війна. Ну це ж звернення до парламентів світу про те, щоб підтримали нас, голосів парламент не може набрати.
Голосів не вистачає. Ну це взагалі.
Через те, ще раз кажу, мабуть, будуть, бо цей парламент уже довів буквально до маразму. І люди побачили, що ніхто фактично на народ там не працює.
У нас раніше, ну, пане Володимире, не мені то точно вам розповідати, скільки ви були скликані, ви були депутатом і Верховної, Верховного Совета С Р С Р, е, то ви бачили все, що тільки можна, мабуть, було побачити.
Працюють на себе, а особливо корупція, ті гроші, які... Такого не було.
Але щоб раніше, ну, при всіх скликаннях, да, при всіх партіях, фракціях, які там не були вже за незалежної України, щоб до народного депутата вже зараз таке ставлення до нього було, як, от, знаєте, зневажливе, це нічого не сказати.
Але такого не було. І це відповідь на те, як він ставиться до людей.
Вже
Бо якщо він не прийшов на роботу, то так це він ставиться до цих людей, так вони до нього ставляться.
правильно. Так і такі люди до нього і оцінюють, абсолютно, абсолютно. Послухаємо глядача. Прошу, будь ласка.
Алло, алло,
Слухаємо вас, прошу.
алло.
Добрий вечір, говоріть.
Говоріть, говоріть, бо часу мало.
Алло. Я могу говорить.
Да-да.
Алло.
Кажіть.
Будь ласка, говоріть.
Зник наш.
Перетелефонуйте, будь ласка. Ви кажете алло і продовжуйте, бо ми ж вас чуємо. Е, ну, добре, е, така соціально-економічна ситуація. Знову ж будуть на наступних виборах і гречка, і молоко, там, і все таке інше. І люди, знаєте, може буде морально і розуміти, да, що треба якось обирати достойника.
Ну ви ж бачите, до сьогоднішнього дня. Ну всім зрозуміло, що потрібно зараз підготувати, якщо вже справді грядуть е, вибори до, до термінові, то підготуйте закон, будь ласка, новітній закон про вибори.
Так хто ж проти себе буде готувати цей закон?
Ми ж, да, розумієте, ніхто ж нічого не хоче робити, вони думають, що вони вічні. Я ще раз кажу, такої аморальності, як зараз, дрібничковості, ці бійки, це все таке якесь той того образив, той того не це все. Ну таке враження, що це справді ну, не парламент. Мені дуже гірко, повірте мені. Я спершу тішився, що обрали цей парламент.
Можу уявити.
Думаю, от нарешті буде зроблено те, чого ми не могли зробити.
Вам не здається, вам не здається, що революційна хвиля тут зіграла просто, ну, вже по факту, так би мовити, да, роль не дуже вдалу.
Цю саму декомунізацію, цю саму...
Бо...
Майдан не завершився, Майдан не дочекався результату.
Ага.
Майдан просто повірив. Ті, хто були на Майдані, а прийшли через Майдан за підрахунками. От сьогодні я мав розмову з Володимиром Гонським, який вів ці всі разом із Ніщуком.
Угу.
От, він, і вони доводять про те, що через Майдан пройшло десь понад десять мільйонів людей.
Угу. Угу.
Тобто це той активний сегмент української нації, українського народу, росіяни, українці, які не хочуть жити так, як вони жили. Але виявилося, що до влади прийшли той же самий Яценюк, який привів своїх хлопців із, із Чернівець, я не буду називати їхні прізвища, ви знаєте, яким все це абсолютно виявилося байдуже.
Не знаю.
Вони прийшли на все готове. Через те я проти третього Майдану, але влада має, вища наша влада, має негайно відреагувати на те, що відбувається в українському суспільстві.
Чотири хвилини в нас до закінчення, є глядач. Прошу, будь ласка.
Кратко тезис. Значит, я согласна полностью с нашим гостем. Э, пенсионеров сейчас вообще довели до голода. Я инвалид, у меня пенсия тысяча триста сорок семь гривен. Это голод. Реальный, тотальный голод. Даже не говоря о лекарствах.
Дякуємо вам дуже.
Теперь.
Я вам щиро дякую за те, що зателефонували, бо свого часу у нас тут цифра гуляла на вісімсот сорок дев'ять, там якісь доплати були тисяча триста сорок сім. Пане Володимире, як можна на е, тлі тисяча триста сорок сім для пенсіонера говорити про зарплати в мільйон, в два мільйони? От керівник «Нафтогазу», наприклад, отримує з надбавкою, да, шістдесят тисяч гривень на день. тисяча триста сорок сім на місяць, шістдесят тисяч на день. Я навіть, знаєте, хоча людина я прогресивна, я навіть не знаю, що з такими грішми можна в день робити. Отак, якщо вже, знаєте, підійти до питання творчо.
Ну, вам би їхні турботи, тих, хто ці гроші має, да, хто ці гроші має.
Ні, да, які там турботи, дійсно. Ні, ну це нормально, да? В нас як не зарплата в когось, да, то за двісті тисяч, під чотириста, ну людям же ж треба якось жити. А людина телефонує тисяча триста сорок сім гривень, їй не треба жити. Прошу, будь ласка, відреагуйте.
Суспільство, влада, в першу чергу влада, а вже потім суспільство, бо їй, їй влада нав'язує це. Сьогодні погрузла в страшній аморальності, у страшній невідповідності між життям простолюду українського, мільйонів людей, які ледве зводять кінці з кінцями, і з верхівкою. Ми недавно, я член наглядової ради цього нового суспільного телебачення, яке створюється, ми, ну, вже фактично воно вже почало, фактично вже починає працювати.
До речі, як воно там, ну це так цікаво просто. Ага, почало. Угу.
Зараз будемо оголосили конкурс, будемо прийм-, призначати директора, але почалася дискусія, скільки призначити заробітну плату майбутньому директору суспільного незалежного вже.
Ну, глянемо, да. О! А ну-ка, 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 цікаво.
Да. І ви знаєте, ну, дискусія була запекла, більше, ніж там з приводу якихось там технічних моментів.
Ну добре, пропонувалося скільки?
Да.
Ну хоч цікаво просто.
Да, пропонувалося десь відразу десь сто п'ятдесят десь гривень цьому директору.
Блін, тисяч.
Я виступив, да, тисяч.
Пане Володимире, я з вами дружу.
Я категорично виступив різко і, до речі, мав дуже такі зіткнення дуже. Ну, зійшлися, це вже як компроміс, зійшлися десь, я, якщо не помиляюся, здається, під сімдесят тисяч, там і таке інше. І то, розумієте, коли сьогодні, ну, ну, говорити про це просто соромно людям.
сто п'ятдесят тисяч – це серйозно.
Коли людина сказала, що тисяча шістсот, Сергію, тисяча шістсот людина має пенсію.
Ну ми позмагаємося тоді, хай призначать це все, да? І я потім на рейтинги гляну і вам по секрету рейтинги скажу. Де ми, а де перше національне, ну мається на увазі національне суспільне телебачення. Глян, глянемо.
Не втягуйте мене в цю дискусію, але я скажу про одне єдине людині цій.
Не, не втя, ну ви член наглядової ради.
Я собі уявляю тисячу шістсот, тисячу шістсот гривень пенсія.
Ні, ну ти... Це взагалі.
Це треба десь п'ятсот, шістсот, сімсот, не знаю, яка там у вас квартира, заплатити, заплатити, а поїсти, а молока купити, вийдіть на базар.
А на ліки, а на одяг, а поїсти.
Все!
Через те це справді сьогодні за межею бідності.
Отож,
І сьогодні люди, які голосували за незалежну Україну, і вона варта того Україна, щоб бути незалежною.
пане Володимире, часу немає вже, да.
Але ми сьогодні повинні сказати владі: останні краплі народного терпіння.
Зрозуміло. Дякую за цікаву бесіду, дякую за те, що до нас прийшли, дякую за активність всім нашим глядачам. Володимир Яворівський, народний депутат України попередніх скликань Верховної Ради, був нашим гостем. Для вас працював ведучий Сергій Дойко. Щиро дякую вам за увагу і за активність. Щасти нам усім і до зустрічі завтра.
Добраніч. Добраніч.